Привіт! Мене звати Віктор Kit. Приєднуйтесь до мене у подорожі не крізь континенти, а в саму тканину реальності. Під красою світу лежать 12 універсальних законів, негласні правила, що формують усе, від галактик до наших думок. Ці закони не винаходи, а фундаментальні істини, що діють незалежно від того, помічаємо ми їх чи ні. Зрозуміти їх – це побачити план Всесвіту, ритм, що стоїть за всім творінням. Наше дослідження проведе нас крізь стародавні ліси, степи та річки України, де ці закони розкриваються у найчистішій формі природи.
Сірий ранок, той самий шум, в голові як в банці з димом. Календар тоне в списку дум.
Давайте відкриємо наші розуми і почнемо розгадувати потужні таємниці, що керують нашим світом.
Життя йде, а я не з ним. У дзеркалі очі без вогню, усмішка, маска, фальш, фрагмент.
Почнемо із закону божественної єдності.
На роботі як в строю, де кожен деталь не елемент, але десь усередині щось ще живе.
Ніщо не є справді окремим. У цьому українському лісі кожне дерево, корінь і істота є частиною величезної взаємопов'язаної мережі.
Я не згас, хоч усе навкруг мене пливе.
Повітря, вода і навіть скромна бджола поєднують нас усіх, циркулюючи через кожну живу істоту.
Я ще тут, хоч і світ каже, лягай в мені тиша перед тим, як злітає лайнер.
Кожна дія розходиться хвилями через це єдине поле, впливаючи на ціле. Ми не спостерігачі, а невід'ємні частини цієї системи.
Прокинься, досить мовчати, досить жити чужими вставами, вставай, не дай себе вкрасти цим будням з порожніми назвами.
Наші думки, слова та дії посилають вібрації у світ, торкаючись усього. Всесвіт не поза нами, ми всередині нього, і він всередині нас. У найглибшому сенсі ми єдині.
Ламай ці стіни втоми й страху долай, то є те, я не зможу, бо кожна мить це шанс без повтору, і кожен із нас це більше, ніж можу.
Закон вібрації говорить нам, що все перебуває в русі, ніщо не стоїть на місці. Від гір до озер все є енергією, що вібрує на унікальних частотах. Навіть наші думки та емоції – це вібрації. Радість резонує високо, страх низько.
Мене роками вчили терпіти.
Ці енергії випромінюються назовні, впливаючи на світ навколо нас.
Будь скромним, мовчи, не питай, але душу не можна залити бетоном.
Ось чому деякі місця відчуваються мирними, інші хаотичними.
Вона рветься, коли в клітці рай.
Усвідомлюючи цей закон, ми можемо обирати частоти, з якими співпадаємо.
Скажи, чому я маю мовчати, коли серце просить інакше жити?
Шукайте середовища та думки, що резонують з миром та достатком. Ми – це камертони, які формують нашу реальність через вібрації.
Не хочу просто існувати, я хочу вогнем цей світ освітити.
Обирайте свою частоту свідомо. Закон відповідності, як вгорі, так і внизу, як всередині, так і ззовні.
Прокинься, досить мовчати, досить бути статистом в строю, вставай, іди, не зупиняйся, бо свободу знайдеш у бою.
Візерунки повторюються в будь-якому масштабі, гілки річки віддзеркалюють гілки дерев і нейронні шляхи. Природа всюди використовує свої найкращі задуми.
Ламай ці стіни втоми й страху долай, о, те я не зможу, ти не тінь, ти світанок ранку, ти не слід, ти сама дорога.
Наш зовнішній світ відображає наш внутрішній стан. Хаос всередині приносить хаос назовні. Розвивайте внутрішній спокій, і ваша реальність зміниться. Зміни починаються зсередини. Світ віддзеркалює ваш внутрішній ландшафт. Змініть свій внутрішній світ, і решта прийде.
Прокинься, це не кінець, це початок.
Закон притягання – подібне Наші головні думки та почуття діють як магніти, притягуючи схожі думки. Соняшники повертаються до сонця, притягуючи потрібну енергію. Цей закон не просто мрії, це про те, щоб стати вібраційним відповідником тому, чого ви бажаєте. Плекайте любов, щоб притягнути любов, вдячність для достатку. Куди спрямована увага, туди тече енергія. Зосередьтеся на тому, що вас надихає, і ви зміните свою реальність. Ваші почуття – це справжній магніт. Одного лише притягання замало. Закон натхненної дії завершує процес. Всесвіт винагороджує рух, а не пасивність. Натхненна дія відчувається інтуїтивно та радісно, а не примусово. Як лелека, що летить додому, довіряйте своєму внутрішньому почуттю і робіть наступний крок.
Не вдасться, не вдасться не твого поля гра, що крила з паперу і зламаєшся раз-два.
Не чекайте на ідеальний план. Дійте, коли вас щось надихає. Натхненна дія відчувається легкою та енергійною, ніби вас несе течія.
Що мрії, то хмари, куди лізеш, куди? Але я не народжений, щоби жити в клітці журби.
Слухайте свою інтуїцію і дійте, коли приходить натхнення. Так ви співпрацюєте з Всесвітом.
Бачиш, не злетів одразу, багато разів впав в багно, але кожен синяк — це фраза поемі про те, ким я став давно.
Зробіть перший крок з вірою. Закон постійної трансмутації. Енергія завжди змінює форму. Повалене дерево стає поживними речовинами для нового життя. Нічого не втрачається, лише трансформується. Наші думки – це теж енергія. Низькі вібрації можуть бути трансмутовані вищими. Не пригнічуйте негатив, визнайте його, а потім оберіть вдячність або любов. Ми алхіміки власної енергії. Послідовно обирайте вищі думки, щоб підвищити свої вібрації. Це безперервна практика, а не одноразове виправлення. Трансформація завжди можлива.
Бо не той сильний, хто не
Закон причини та наслідку. Кожна дія створює реакцію. У природі та в житті кожен результат має свою причину. Наші рішення садять насіння нашого майбутнього. Ми не жертви обставин, ми творці. Якщо вам не подобаються ваші результати, змініть свої дії. Цей закон дає нам змогу формувати нашу долю. Сійте мудро і пожнете мудро.
той, хто з попелу злітав. Я не зірка з плакату, не герой із кіно.
Закон компенсації гарантує, що ви отримаєте пропорційно до того, що віддаєте.
Я той, хто збирав себе знову, коли все темно.
Урожай фермера відображає його зусилля та турботу.
Моє паливо — це відчай, мій зліт не дар.
Цей закон стосується любові, радості та можливостей, а не лише грошей.
Я сам собі пілот і мій шлях це жар, не для аплодисментів, не для лайків в мережі.
Віддавайте, перш ніж очікувати отримати.
Я що подихнув повітрям справжній, я не чужий.
Всесвіт винагороджує за внесок, а не за потребу. Запитайте, що я можу дати, і вірте, що винагорода прийде.
Зліт — це не втеча, це шлях угору, де кожен метр вибір, не випадковий поруху.
Зосередьтеся на служінні, і достаток прийде.
І навіть якщо небо чорне і блискавки б'ють навпрошки, там за хмарами твоя свобода, тільки злітай навіть крізь сльози.
Закон відносності. Ніщо не має значення, крім того значення, яке ми йому надаємо. Усе є нейтральним, доки не порівняно з чимось іншим. Виклик гори залежить від вашої перспективи, біля підніжжя чи на вершині. Використовуйте цей закон, щоб переосмислити виклики та розвивати вдячність. Кожен досвід є відносним. Добре і погане – це ярлики, які ми присвоюємо. Сприймайте кожну подію як урок. Перспектива формує вашу реальність.
Я вже не стану на коліна,
Обирайте значення. Katie Закон полярності: у всього є протилежність. Світло і темрява, радість і смуток, успіх і невдача – кожне визначає інше. Протилежності – це дві сторони однієї медалі, а не вороги. Важкі часи надають глибини радості, боротьба виявляє силу. Кожна тінь відкидається світлом. Коли стикаєтеся з труднощами, пам'ятайте, що існує їхня протилежність. Шукайте урок у труднощах, і ви знайдете свій шлях назад до світла. Прийміть обидва полюси, щоб знайти рівновагу. Закон ритму. Усе рухається циклами. Припливи, пори року і навіть наше життя підкоряються передбачуваним ритмам. Є час для дії і час для відпочинку. Боротьба з ритмом призводить до виснаження. Плисти за течією приносить спокій. Спади – це природно. Довіряйте, що цикл знову підніметься. Поважайте власні ритми, щоб уникнути вигорання. Узгодьтеся з потоком Всесвіту для більшої гармонії. Ритм – це спосіб природи відновити рівновагу. Закон гендеру: усе містить чоловічі та жіночі енергії. Чоловіча енергія – це дія та віддача, жіноча – це творчість та сприйняття. Для творення потрібен баланс обох енергій. Сонце дає, земля приймає, обидва є важливими. У нас ці енергії співіснують. Справжня майстерність – це баланс дії та сприйнятливості. Шануйте обидві сторони, щоб стати могутнім творцем. Цілісність походить від інтеграції. Ми дослідили 12 законів крізь призму українських краєвидів та задуму Всесвіту. Ці закони – живі принципи, що формують як світ, так і наше внутрішнє життя. Найбільша подорож починається всередині вас. Використовуйте ці закони як запрошення спостерігати, дивуватися і експериментувати. Помічайте зв'язки, відчувайте вібрації і побачите, як ваш внутрішній світ відбивається зовні. Всесвіт – ваш партнер у творенні. Будьте допитливими, уважними та відкритими до його магії. Пригода тільки починається. Дякую, що приєдналися до мене.